Я дочка Чулкова Сергія, Чулкова Анна.
Е, Я дочка Чулкова Сергія, Чулкова Віра.
Розкажіть, дівчата, про своє дитинство. Як взагалі, чим ви займалися, чи мали багато домашніх обов'язків?
На... Нас тато ні до чого не примушував, ми, ми мали обов'язки, але вони були легенькі і ми мали час і гратися.
Ага, а що ви робили? Що ти, Віра, робила вдома?
У мене був обов'язок е, е, помагати. Я, коли я була менша, була допомагати готувати вечерю мамі. Е,
А хто тебе навчив їсти готувати?
мама.
Угу. А ти, Ань, що робила?
Е, ме- Ми з сестрами після кожного, коли поїхали, коли їли, прибирали.
Угу. Тобто приучені були до домашньої праці. Ну, там прибрати, помити, їсти готувати.
Да.
А що ви любили, наприклад, випікати любили?
Да. Го- Любила це і пекти торти, пряники.
Була у вас така можливість, от давали вам батьки продукти на те, щоб там ви щось готували?
Да, завжди.
За, ну, це, тобто вони е, зацікавлені були, щоб вас навчити, так? Щоб ви навчили.
Да. Тато завжди говорив, що заміж вийде, це нам пригодиться.
Так, я теж це пам'ятаю, як ви готували, випікали. Дуже різні десерти, морозиво, торти, печиво, дуже багато всього готували, так? Ага. А скажіть, будь ласка, от у вас проводилося зібрання вдома. Ну, ви пам'ятаєте, як діти брали участь в зібраннях? Батьки вас, ну, казали, приходьте на зібрання, читайте. Як було?
Тато ніколи на- це- цього нас не примушував. Говорив, якщо хочемо, прийдемо, послухаємо. Але щоб примушувати, ні.
Не було так, що маєш прочитати стільки глав або одну главу на сьогодні, виконати це, прийти обов'язково на зібрання, не було такого?
Не було.
Зрозуміло. А в школі, от як ви ходили в школу, як до вас відносилися вчителі в школі? Так як до всіх дітей, чи якісь було, ну, не так, краще, гірше? Як до вас відносилися вчителі?
Нам в очі вони нас не замічали. На нас взагалі погано ставились. Завжди ставили одні ті самі оцінки.
Навіть якщо краще щось вивчила, все одно так само гір.
Де, де, деяка, деякі вчителі так, а деякі нормальні.
Угу. А діти, однолітки, у вас були друзі, чи ви тільки між собою дружили?
Коли тільки зі мною, то вони дружили, а коли інші діти приходять, при інших дітях не дружать.
Да, робили вигляд, що нас не знають.
І що з нами ніколи не общаються.
Ну, ви відчували якусь таку дискримінацію? Відчували, що ви м, гірші, ніж інші діти це в школі?
Да.
Постійно.
Постійно це відчували. Скажіть, а тато ваш е, дозволяв вам гратися з іншими дітьми?
Да, дозволяв.
Було, що до вас приходили додому діти, він доп- ну, дозволяв, допускав їх приходити додому?
Так, оце останній рік до нас Мілан приходив з, з сестрою.
Додому, так?
Так.
А пригощали їх чимось вдома? Ну, чи так от прийшли, чи було, що пригощали їх вдома?
Ну, як хотіли їсти, то їли.
Навіть.
Ми навіть пам'ятаєш, тоді шашлики жарили. Ні, чи сало.
Да. Да, з Міланом шашлики жарили.
Угу. У вас дуже великий сад е, посаджений вдома. Ви допомагали батькам садити його?
Так.
Але це вас там примушували с- м, садити, ну, багато праці. Наван- Як у вас навантаження було сильне вдома? Що
Тато завжди говорив, замучились, ідіть додому, віддихніть.
ну, просто допомагали батькам, так як всі, як всі діти, як, ну, як, як потрібно було, щоб бу- повинно бути в сім'ях, щоб діти вчилися допомагати батькам.
Да.
Е, У вас було два молодших братики. Скажіть, як виховання відрізнялося щось е, з ними, наприклад, там, ну, гірше тато відносився до, до братів ваших, чи навпаки краще? От вирізняв він когось з вас, що хтось з вас кращий, хтось з вас гірший, чи когось любив, а когось навпаки там постійно п- чимось пригнічував чи ображав?
Я навіть скажу, тато нас трохи гірше виховував, чим Юру з Тарасом. Їм більше було всього дозволено.
Угу. А в хлопців були друзі? От вони десь могли піти погуляти е, кудись, е,
Да, Тарас з Юрою постійно ходили в футбол, грали на площадку.
Але їх там теж принижували і не, не захотіли туди вже ходити.
Да, але теж не хотіли.
не хотіли, самі не хотіли ходити, так? А в школі як до них в школі відносились?
Погано, Ю- Юру завжди принижували. Тараса в очі нормально, а, а поза очі до Тараса погано про Тараса говорили.
Тоже було оце недавно навіть перед смертю Тараса. Мали вони десь їхати на змагання. А Тарас, коротше, дуже хотів поїхати. Але, коротше, в нього в команді почали, ніхто його не хотів брати в команду.
Угу. Тобто хлопців теж те саме відношення теж дискримінували в школі і друзі.
Да, це в школі щось наговарювали. Бо...
І завжди в школі всіх беруть, розбирають в команду, а ми завжди лишаємося, хоч ми хорошо грали все.
Угу.
Да, і теж тільки новенькі прийдуть, все.
Новенькі з нами спочатку дружать, а потім трошки вже повчаться, перестають з нами теж дружити.
А вам дозволяв тато десь ходити, наприклад, до друзів, якщо ви просили там кудись піти до когось?
Да.
Да, я ходила до своєї подружки в Тишковичі.
Угу. А от, наприклад, у вас було дуже багато всього в саду. Ягід, кавунів, там, ну, всього багато. Було, що ви ділилися своїми друзями? Було так, що ви комусь роздавали?
Я цього не пам'ятаю.
Як приходили, то давали, але, але так ні.
Да, ні, як приходили, то да.
Угу. Ну, як зрозуміло. Е, Мені при розмові зі слідчою слідча повідомила таку інформацію, що тато вас заставляв ходити в школу в хустках. І ви просили, що, ну, щоб їх хоча б по-іншому зав'язувати. Чи було таке, що ви ходили в хустках або в таких довгих там спідницях до, до п'ят? Було таке, що у вас тут такий одяг ви носили?
Особисто я ніколи ні хустки не носила, ні довгих спідниць. І так само і остальні та решти теж.
Всі сестри.
Тобто не було, це, це неправда, що, вас, що ви ходили в хустках в школу?
Ні, це неправда.
Це видумали таку інформацію. Ну, я так знала це. Тобто насилля у вас не було в сім'ї.
Ні.
А
Ти кажи, я не знаю.
скажіть, а в яких відносинах тато був з Тарасом? Він його от в останні роки наказував, бив, чи просто бесіди з ним проводив, чи, ну, розмовляв, наставляв? Взагалі, чи поважав Тарас тата? Як, ну, як ви опишете відносини тата з Тарасом?
Так, Тара- е, Тарас поважав тата. Тато з ним часто розмовляв, як е, тато з сином. Він з ним часто чай пив. Ми, е, я з ним чай пила, сало жарили з, з Тарасом і зі мною, і з Юрою, і, де, і деколи ще з сестрами. І взагалі від тато, Тарас е, тата любив і поважав.
А було так, що вас тато відпускав десь поїхати до друзів, тобто, ну,
Так, ми їздили в, до друзів в Почапи. Там е, є така річка велика Прип'ять. Купалися постійно. Садили картоплю. Е, Ну, ми тут, на, <laughs> я що за картоплю сказала, ми е, просто тут в селі в нас е, картоплі, ну, рідко дуже садили. Повні один раз тільки. Гралися там.
проводили час, як? Вам подобалось там бути?
Да?
Тобто і допомагали те, що потрібно, і, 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 і відпочивали одночасно, так?
Так.
Я думаю, як вже ви знаєте, той висновок, в якому підозрюють тата, хоча він є не підозрюваний, а він є потерпілий, тому що він втратив сина, втратив сім'ю, і він е, є потерпілим і дуже постраждав від цієї ситуації. Як ви вважаєте, чи дійсно він є тим тираном, насильником в сім'ї, і чи він є хоча б в чомусь винний в смерті Тараса?
Я вважаю, що ні.
Я також вважаю, що тато невинний.
Але все-таки хто ж є винуватий, що призвело до смерті Тараса?
Постійна дискримінація з боку школи, з, з навколишнього е, світу, в якому він жив.
І навіть зараз, приїхавши в місто, ми відчуваємо цю дискримінацію. Під час е, допиту, коли Тарас помер, ми це все розповідали, але навіть зараз, навіть тоді нам наших свідчень не врахували. Ми хочемо, щоб люди знали правду.
І не обвинувачували тата, як тато невинний, бо це несправедливо.
Добре, дякую вам за інтерв'ю, за увагу.